Більше зрослася із цією роллю. І оскільки, мабуть, ще набула компетентності, то зараз я вже ідентифікую себе як військову, і тепер для мене ми свої, от своє плем'я – це військові, а вони – це <laughs> цивільні. От.
Так, ага.
І для мене це, ну, для мене це маркер того, що я належу саме от до військових.
У певної групи, да, скажімо так, як, ну, верства якась, так.
Так. Ну, я пишаюся тим, що я маю право її носити. А якщо казати, як я ставлюся до інших людей у формі, коли я бачу когось на вулиці у формі, я автоматично ідентифікую його як свого, як військового. Дітей у камуфляжі я жодного разу не бачила. Якби я побачила, ну, я думаю, я би спокійно до цього віднеслася.
Мгм.